Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже-дуже багато останнім часом змін, різних анонсів, навіть постанову прийняли, до речі, дуже цікаво. Але про постанову, знаєте, хочу поговорити трошечки в окремому випуску, бо там такий об'ємний матеріал, не хочу змішувати. Сьогодні буду говорити про таким, знаєте, простою людською мовою про вересневі новації, новації, нововведення в пенсійній системі. Тобто поясню, кому додадуть грошей, кому треба пройти ідентифікацію, як працюватиме ця дія-картка, що готують військовим пенсіонерам. В, в таких випадках виплати можуть ось зупинити, бо вже навіть поговорюють про те, що там і пенсії можуть призупинити і так далі. Але Гетманцев такий, знаєте, вискочив і каже, ні-ні, все добре, взагалі треба все підняти. Ну, одним словом, починають піднімати собі рейтинги будь-якими способами. От. Так от, в яких випадках виплати можуть зупинити, як швидко їх відновити і наприкінці чесно про велику-велику пенсійну реформу, що з неї реально запустять і чи буде помітне взагалі якесь підвищення. Отож, поїхали. Почнемо з надбавки за віком. Це ніяке не нововведення, це діє кожного місяця, абсолютно кожного місяця. Люди, яким виповнилось сімдесят, будуть отримувати триста гривень, люди, яким від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти – чотириста п'ятдесят шість і кому вісімдесят плюс – п'ятсот сімдесят гривень. Далі, важливо, що ця оплата автоматично нараховується, нікуди не треба ходити, нічого не треба робити. Тобто є вікові надбавки, і вони не тільки в вересні, вони кожного місяця. Окрема доплата буде самотнім пенсіонерам, яким більше вісімдесяти років. Тобто, якщо людина живе одна, є висновок лікарсько-консультативної комісії про необхідність догляду, то будуть, будуть доплачувати. Тобто це теж, в принципі, не, не якась там новація, це діє вже достатньо давно. Ідентифікація. Вже задовбала, якщо чесно, людей з цією ідентифікацією. Дивіться, кому це потрібно зробити до тридцять першого грудня, тобто до кінця цього року. Обов'язково підтвердити особу мають пенсіонери, які тимчасово за кордоном або проживають, або виїхали з окупованих територій. Як пройти цю ідентифікацію? Веб-портал пенсійного фонду, тобто особистий кабінет, відеозв'язок з пенсійним фондом або дієпідпис. Додатково вам треба підтвердити, що ви не отримуєте пенсії від Росії. Тобто це дуже, дуже і дуже важливо.
Дивіться, якщо не пройти цю ідентифікацію, то виплати можуть призупинити, поки ви не виконаєте вимогу. Тобто це дуже важливо. Далі, Дія-картка. Це таке нововведення. Що воно таке і що все це буде змінювати? Дивіться, Дія-картка – це така універсальна картка для зарахування державних коштів. Тобто пенсій, виплат В П О, допомоги від міжнародних організацій, кошти за програмами «Є-малятко», пакунок школяра тощо. Плюси. Один рахунок для більшості держвиплат, швидкі зарахування, тобто менше паперів, і простіше підтверджувати статуси онлайн. Мінуси такі. Цифрова залежність, тобто без смартфону буде незручно це робити. А помилки в реєстрах інколи бувають, тобто доведеться звертатись в пенсійний фонд, в банки і так далі, якщо буде якась помилка. Питання кібербезпеки, тобто бережіть логіни, паролі, увімкніть двофакторний захист і так далі, бо все це теж взламується. Далі, чи обов'язково всім переходити на цю дієкартку? От дуже багато глядачів пишуть, чи обов'язково це, чи маю там от я вже переходити на все це. Ні, не обов'язково. Але держава явно буде стимулювати, бо це здешевлює процеси. Якщо вам комфортніший, наприклад, там паперовий, картковий класичний формат, поки він залишається. Але все до того йде, що будуть стимулювати людей переходити на ось всі ці речі. Далі, військові пенсії. Що готує законопроект номер тринадцять чотириста шістдесят один? В Раді зареєстровано ініціативу, яка пропонує враховувати при обчисленні військових пенсій додаткові виплати, нараховані під час воєнного стану. Якщо закон ухвалять і він набере чинності, то з вересня частині військових пенсіонерів перерахують пенсію з урахуванням цих виплат, і конкретні суми будуть залежати від посади, вислуги і надбавок. Отож, далі, коли можуть, наприклад, призупинити пенсію і відновити її? Є закон, дивіться, дозволяє пенсійний фонд зупинити або припинити виплати у визначених випадках. Головні підстави: помилкові або недостовірні дані. Наприклад, десь там щось помилились в документах. Виїзд на постійне місце проживання за кордоном. Не пройдена обов'язкова ідентифікація, визнання зниклим безвісти або там оголошення померлим, неотримання пенсії шість місяців поспіль. Чому шість місяців без руху? Тобто держава так відсікає шахрайство Коли кошти, наприклад, отримують сторонні, або там людина померла, зникла. Найчастіше це тимчасова зупинка, і після звернення і підтвердження все це відновлюється. Як діяти, якщо вам зупинили виплати, а ви ні сном, ні духом? Зателефонуйте або зверніться в відділення пенсійного фонду, дізнайтесь причину, донесіть якісь потрібні документи, якщо це потрібно, напишіть заяву на відновлення, зробіть копію всіх документів, збережіть вхідний номер вашого звернення. Якщо виникає затримка, подайте письмовий запис і запит, і за потребу можна скаргу. В складних випадках це, звичайно, суд, але до цього рідко доходить. Працюєте після виходу на пенсію, загалом це не заборонено, але якщо ви на пенсії за вислугою років і повертаєтесь на ту ж саму посаду або на ті ж самі умови, через які призначили цю пенсію, можуть, звичайно, виникнути питання. Тут краще проконсультуватись в пенсійному фонді або в юриста, щоб уникнути пауз у виплатах. Далі. Ем, такий, знаєте, частий, час, часті такі запитання. Чи всім обов'язково переходити на Дію картку? Не обов'язково. Наприклад, ось такий момент. Мені сімдесят два роки, пенсія нижча за поріг, доплату дадуть без заяви. Так, вікова доплата нараховується автоматом. Ще такий момент. Наприклад, людина живе за кордоном тимчасово і виплати заберуть чи не заберуть? Ні, якщо ви виконуєте щорічну ідентифікацію і за потреби підтверджуєте, що не отримуєте пенсію від Росії. Людина не знімала пенсію шість місяців. Що тепер? Йдіть в пенсійний фонд і вам все поновлять. Напишете заяву і все буде добре. І наостанок, що ж буде з великою реформою і підвищеннями? Дивіться, міністр анонсував велику пенсійну реформу. Три рівні – солідарний, накопичувальний, професійний. Осучаснення правил, адресність допомоги. Чи реально все це запрацює швидко? Дивіться, технічно це можливо частинами. Фінансово, звичайно, обмеження бюджету швидко не вийде. Накопичувальна система дає ефект тільки через роки, а ось не завтра, наприклад, чи післязавтра. Треба стійкий ринок праці, тобто, одним словом, треба відновлювати економіку. Чи буде нормальне підвищення вже найближчим часом? Дивіться, індексації і підвищення, вони прив'язані до прожиткового мінімуму і мінімалки. Тобто можливі, але це будуть невеликі суми. Тобто, одним словом, кардинально нічого не зміниться. Суттєві зростання вони потребують е, економічного росту, збільшення внесків, меншої тіні, нормальних зарплат. Тобто, якщо чесно, то у вересні ми бачимо технічні і такі точкові зміни. Тобто там доплати за віком, ідентифікація, кроки до цифри, там можливі перерахунки військовим. Це корисно, але це не революція. Тобто сильні підвищення – це питання економіки і політичних рішень наступних років. У фіналі скажу так, друзі, не бійтесь цієї цифровізації, але бережіть себе. Двофакторний вхід, обережність з дзвінками від пенсійного фонду, часто телефонують шахраї, перевірка всіх смс-листів, тримайте документи в порядку, не ігноруйте ідентифікацію, користуйтесь тим, що є, вікові доплати, допомога вісімдесят плюс з доглядом, онлайн-кабінет пенсійного фонду і так далі. Тобто користуйтесь всім цим, це ваше право. І бережіть себе. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.